Сім лозин. Жив колись один чоловік, і мав він семеро синів. Брати були не розлий вода. Разом їли, пили, разом сумували й раділи. Не було на світі сили, здатної подолати їх. Спливали роки. Всі брати оженились, у них народились діти. Кожен звив своє гніздо, і не зоглянулися вони, як відцуралися один від одного. Батько постарів і жив сам. Часом діти приходили до батька, та вже не було між ними ні колишньої злагоди, ні дружби. Бачить батько, що коли й далі так буде, стануть вони зовсім чужими між собою. Покликав він якось усіх синів до себе та й каже: «Сини мої, завтра кожен принесіть мені по вербовій лозині товщиною з палець». «Гаразд, тату», – відповіли сини та й пішли. Уранці кожен приніс по лозині. Батько взяв ті лозини докупи й посередині міцно зв'язав мотузком. «А тепер, сини мої, – звелів батько, – я хочу побачити, чи подужає хто з вас переламати цей пучок лози». Кожен з братів брав той пучок і, хоч як старався, не міг виконати батькового побажання. Тоді батько розв'язав пучок і роздав кожному по лозині. Кожен син легко переламав свою лозину. «Ці сім лозин, – пояснив батько, – це ви, сім братів. Якщо ви тримаєтесь купи, ніхто вас зламати не зможе, як і оці сім лозин». Послухали сини батькової поради і з того дня почали знову жити дружно, в мирі і злагоді.